Зима найжорстокіша не на початку, я так вважаю, а тоді, коли вона здається, що вже відступає, так, Андрію? Тому що я ось повірила обіцянкам, знаєш, тим, що писали в мережі, що з початку лютого вже не буде е, жодних морозів, буде лише плюсова температура, але, як то кажуть, не справдилося, і до України іде потужний арктичний антициклон. Він принесе аномальні морози, і Укргідрометцентр оголосив перший рівень небезпеки.
Ну і в низці областей очікується зниження температури до критичних позначок. Від сьогодні похолодання охопить більшість областей. Температура вночі впаде до дванадцяти-сімнадцяти морозу, на півночі до мінус двадцяти. Найхолодніше начебто буде першого-другого лютого. Очікуються опади, ожеледиться, сильний вітер.
І де саме буде найпрохолодніше, в яких містах і як надовго нам ще мерзнути, розкаже синоптикиня Наталя Діденко. Пані Наталю, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, дуже рада бачити.
Навзаєм раді вас бачити. І знаєте, я от, направду кажучи, чекала дуже на потепління, думаю, як і більшість українців у ці непрості часи, але зима чомусь не збирається відступати і полегшити нам життя. Тож, чи надовго цей циклон іде до нас?
Е, Ну, по-перше, це не циклон, а антициклон. Е, По-друге, сподіватися в січні на потепління, ну, це марна справа, адже зима є зима, а тим більше, що лютий дуже, е, ну, досить часто буває виправдовує свою назву. Інше питання, що ми за кілька минулих років розслабилися трохи, і температура повітря перевищувала зимову норму, але давайте не плутати, давайте поступово розберемося, тому що будемо метеорологічно грамотними. Що зумовить і вже, власне, зумовлює це похолодання? Це арктичне повітря. Антициклон, який впливатиме на погоду України і витіснить опади, про які Андрій згадував, яких вже не очікується, залишиться тільки ожеледиця, бо він своїм високим атмосферним тиском витісняє опади циклону, який був нещодавно, вже він відійшов з території України. І ось оце поєднання арктичного холоду, антициклону, який дає вночі ясне небо і спричиняє додаткове охолодження повітря, і зумовить ось цей комплекс таких атмосферних подій, сильні морози і навіть дуже сильні морози в Україні. Вже сьогодні, найближчої ночі, ви вже щойно сказали, що буде дуже холодно, це правда. За прогнозами, впродовж першого-четвертого лютого в Україні очікуються сильні і дуже сильні морози. Е, ну, найнижчою очікується температура повітря у північних областях, взагалі у північній частині, ну, тобто у північній частині, наприклад, заходу, тобто там може бути до двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів морозу, ну, зрозуміло, що в нічні години. Навіть південна частина України, не забуваємо про неї, вона не звикла до таких морозів, навіть там вночі буде десь мінус десять, мінус сімнадцять, і вдень мінус чотири, мінус десять градусів. А на значній частині території України, повторюся, дуже сильні морози.
Ну, звичайно, нам цікаво, скільки нам протриматися, і коли це неподобство може хоча б припинитися так поступово. Хочу сказати одразу, що за попередніми прогнозами, які потребують обов'язкового уточнення, нам треба протриматися десь близько чотирьох днів, тобто до четвертого лютого включно. З п'ятого лютого почнеться вже поступове, я підкреслюю, поступове послаблення морозів. Не те, що вони десь зникнуть, не те, що в нас зразу з'явиться квітень місяць і плюс п'ятнадцять градусів і співатимуть пташки. Ні, зима триває, лютий розпочався, розпочинається точніше, і тому треба розраховувати ось на найближчі кілька днів, десь чотири-п'ять днів на сильні морози.
Ну, от фраза, яка зробила мій день і настрій, виявляється, не так багато нам треба потерпіти, і потерпимо, я думаю, без проблем. Я хотів ще запитатися, є думка, що, ну, люди трошки старші, вони ж пам'ятають, що зими такі холодні, вони ще років п'ятнадцять, то не була ніяка аномалія. Ну, собі там, ну, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, окей. А чи це змінюється якийсь тренд? Чи можемо вважати, чи ж припустити, що от якийсь час в нас постійно формувалися арктичні маси холодного повітря і йшли до нас там через Урал і Казахстан, і це було окей. А, а потім якийсь час у нас такий був свіч, переключилися на Атлантику теплу. А тепер, може, знову буде період таких холодних зим?
Ну, ви знаєте, про період, звичайно, я не скажу, нема таких, на жаль, довгострокових прогнозів, але що стосується якихось дуже давніх морозів, і які пам'ятають старші люди, я, наприклад, пам'ятаю <laughs> ці морози, і це не було п'ятнадцять років тому, це просто треба дивитися статистику і архіви, які, на жаль, у нас не оцифровані. І, звичайно, коли сильні морози, ми ці, це все дуже добре пригадуємо, тому що це якесь таке яскраве враження. І навіть серед теплих зим були періоди, вони були нетривалі, але були періоди із вкрай низькою температурою повітря. Тому по сьогоднішньому, перепрошую, по цьогорічному січню, давайте поки що не будемо судити про, ну, якби всі зими, які ще нас чекатимуть, дуже багато і багато. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Інше питання, що ця температура повітря низька, вона поєднується із станом війни в Україні. І це, звичайно, що вселяє якусь таку додаткову тривогу. Я не думаю, що люди аж так ем, переживали з приводу, наприклад, там мінус п'ятнадцять градусів вночі, чи навіть мінус двадцять, якби люди не переживали, що може, наприклад, бути сильний обстріл, пропадає електрика і пропадає опалення, що, власне, і відбувалося минулого разу при попередньому похолоданні. Я думаю, що цей фактор основний, але, звичайно, погода всіх скептиків прошу звернути увагу, наскільки важлива погода, і вона зараз, погодьтеся, займає якісь перші просто місця в політичних списках і наших інтересів. Це, звичайно, дуже важливо. Тому говорити про те, чи...
Так, і про політичні інтереси. Пані Наталя, в мережі шириться така інформація, що це все Московія влаштовує і робить штучний вплив на погоду.
Так.
І знаєте, дуже багато людей, які в це е, свято вірять. Так ось хочу, щоб ви пояснили нам все і розвінчали ці міфи або навпаки підтвердили, чи взагалі таке можливо.
Ну, дивіться, я почну з такого стереотипу, який ще з радянських часів існує. Завжди так казали, що ось сьогодні холодно в Москві, завтра буде холодно у нас.
Угу.
Це абсолютна дурниця, тому що Москва об'єктивно, незалежно, це місто, і це в атмосферному масштабі це крапочка, це просто мікроскопічна частиночка. Коли йде величезна маса арктичного повітря, вона проходить дуже багато територій, тому що говорити, що до нас прийшов холод з якоїсь одної крапочки, це, ну, ну, мінімум смішно, а часом навіть і сумно. Зараз дуже багато, оскільки люди дуже стресують, тому з'являються в такі періоди складні, перехідні, дуже багато конспірологічних теорій про кліматичну зброю. Мені пишуть ледь не щодень, чи не вважає, що це кліматична зброя і так далі, і так далі. Мінус двадцять п'ять градусів морозу – це не є щось страшне, тобто це не є щось наданомальне. Очевидно, що це дуже холодно, і навіть до мінус тридцяти, коли температура повітря наблизиться, хай не наближається, і це ще не рекорди. Тобто була температура повітря, спостерігалася і нижчою. Тому піддаватися якимось міфам про кліматичну зброю, про те, що холод суне із якоїсь однієї малесенької крапочки у всесвіті, в атмосфері, ну, абсолютно недоречно. Ще раз і ще раз закликаю усіх бути метеорологічно грамотними.
І ми е, з задоволенням цій пораді будемо слідувати. Дякуємо дуже. Наталка Діденко, метеорологиня, наша колега, ведуча телеканалу «Еспресо», була з нами і трошки нам додала гарного настрою. Трошки нам треба потерпіти, буде кілька холодних днів, але, е, як сказала власне Іра, що, як там, що найскладніша ніч перед світанком.
Так, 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 перед світанком.
Та, от сюди, сюди ми рухаємося.
До четвертого лютого, усього-навсього.